Щорічно в області виявляють більше трьох тисяч нових хворих на цукровий діабет. Хвороба має ледь відчутні симптоми, тому виявити її на початкових стадіях без спеціальних аналізів досить важко. Студенти-медики цілий тиждень вимірювали людям рівень цукру у крові і виявили десятки хворих.
Середній показник цукрового діабету на сто чоловік становить два-три відсотки. Тобто із ста чоловік ми виявляємо двох-трьох чоловік.
Люди з діабетом на першій стадії тримають дієту та приймають цукрознижуючі таблетки. В Україні їх забезпечення безкоштовне, а закупівля покладена на місцеві бюджети. Та в середньому по Закарпаттю доступні такі ліки лише половині людей, яким вони необхідні. А коштують препарати від п'ятдесяти до тисячі гривень за упаковку.
В якомусь районі це на шістдесят відсотків, на якомусь на вісімдесят відсотків, а в якомусь тільки на тридцять відсотків чи на двадцять відсотків. В Рахівському районі на минулому, минулий рік кошти були передбачені недостатньо, взагалі дуже мінімальні, і там є проблема. Місто Ужгород п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, навіть менше. Певна частина хворих отримують безкоштовно ці ліки, але на всіх них не вистачає.
Наступна стадія хвороби – залежність від інсуліну. У Закарпатті таких п'ять тисяч вісімсот. Василь Іванович з діабетом більше двадцяти років. Половину з цього часу інсулінозалежний. Останні шість років препарат надходить постійно, але деколи з затримками.
Я не можу сказати, що мені колись не дали, не то. Ну, нема, через тиждень зайдеш, буде. Того, що коли береш останню е, цю ампулку інсуліну, вона розрахована там десь на два тижні.
Та здебільшого державне замовлення передбачає український інсулін. Він дешевший. А от імпортний отримують одиниці – діти, підлітки і вагітні.
Комусь підходить український інсулін, чи той, який виробляють в Україні, комусь все ж таки краще на іноземному інсуліні. І, ну, на мій погляд, скажімо так, економія на примусовому порядку надавати виключно український інсулін, вона все ж таки недоцільна, оскільки в деяких випадках приводить до погіршення стану хворих.
За кілька десятків кілометрів від нас у сусідній Угорщині система зовсім інша. Габріель з Ужгорода та зараз на навчанні у Будапешті, тому має можливість порівняти підхід до хворих на діабет тут і там.
У мене є страховка, і на основі цього я можу бути впевненим в тому, що я отримую інсулін вчасно і завжди. Я приходжу до лікаря, я з нею консультуюсь, вона мені виписує рецепт, і не безпосередньо лікар мені видає інсулін із своїх запасів, а я йду в аптеку і вимінюю цей рецепт.
Уже кілька років розглядають можливість зробити систему, як в Угорщині, коли хворий може отримати інсулін за рецептом, а держава розрахуватися з аптекою по факту. Але коли її запровадять і чи запровадять взагалі, невідомо.